Кастомний MacBook Pro на шістнадцять дюймів, який має шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті та вісім терабайт накопичувача. Що могло піти не так, запитаєте ви? Е, а скажу я вам таке, що потрапило туди трошки води і ноутбук помер. Ми пробували витягнути дані, але, на жаль, нічого не вийшло. Ось тут, бачите, є сліди рідини, і ми бачимо, що у нас запаяні от ті всі великі сріблясті мікросхеми на платі. І такої конфігурації плати ми ще не бачили, бо вісім терабайт – це прям дуже багато пам'яті. І, як бачите, немає жодного вільного місця під пам'ять. Ось для прикладу інші плати, такі ж самі, від такої ж самої моделі, але тут в деяких місцях мікросхем немає взагалі. Це свідчить про те, що інша конфігурація плати на меншу пам'ять, там двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять гігабайт. Вот. А в нас повний фул, всі мікросхеми запаяні. Рідини потрапило зовсім трошки, але потрапила вона саме в ланцюги живлення накопичувача. І, бачите, наробила тут багато справ. Ноутбук перестав вмикатися. Ми це все пофіксили, пофіксили живлення, відновили все як має бути, пробували включати MacBook, але він, на жаль, перекинувся в режим відновлення, екран не засвічувався і просто хотів, щоб ми його стерли. Нашими методами витягнути дан-, дані не вийшло ніяким чином, тому ми передали його в колегам в авторизований сервісний центр. Вони зробили спробу, але також вона не увінчалася успіхом. Тому прийняли рішення разом з власником, що ми цей ноутбук стираємо, на жаль. А мораль цієї історії в тому, що навіть ось така от малесенька краплинка рідини може вам, якщо не повністю вбити комп, то призвести до того, що ви втратите дані. Тому вкотре повторю вам, робіть бекапи своїх даних або на iCloud, або Time Machine, або просто скидайте кудись назовні. Бо який би ваш ноутбук не був дорогий, скільки би там не було терабайт пам'яті, може статись ось таке, як тут, де всі дані власника просто пішли геть, і ми не можемо з цим нічого абсолютно зробити. На щастя, комп працює без проблем, але дані, дані, на жаль, втрачені назавжди.